Друзі, дивіться, яка велика посилочка до нас прийшла. Дивіться наступну сторі, зараз покажу, там щось дуже цікаве. Замовили ми крутезну настільну гру. Аерохокей – це чудова можливість провести весело час зі своєю сім'єю та друзями. Якість суперова, всі деталі та болти міцні, а сам стіл дуже гарний і стійкий. А зібрали ми його буквально за декілька хвилин. Він підключається до двісті двадцять, і вентилятор допомагає шайбі ковзати немов по справжньому льду. А головне, є лічильник, і з ним гра легка і весела. Тому я дуже хочу поділитися з вами магазинчиком торгової марки AVKO, в якому ми зробили замовлення. У них крутий вибір і доступні ціни, вам сподобається. Окрім настільних ігор, Т М AVKO має великий вибір товарів: дряпки для котів, лялькові будиночки, ігрові кухні та спортивні товари. Всі товари у них пройшли сертифікацію, тому вони безпечні для споживання. Переходьте до торгової марки AVKO та підписуйтесь, щоб їх не загубити.